Досі функціонування технозон у нашій державі зводили до звільнення від податків обраних компаній. Надалі все зміниться. Оголосили будівництво десяти технопарків. Парламент підтримав ініціативу відповідним законом. А президент під час візиту до Сеулу офіційно запросив долучитися до участі в проектах одного з лідерів світового ринку.
Товарообіг між Україною і Республікою Корея з дев'яносто другого року зріс у понад сто разів з дванадцяти мільйонів доларів до півтора мільярда. Співпраця може стати ще більш тісною. Під час зустрічі з віце-президентом компанії Samsung Electronics Джі Санг Чоєм Віктор Янукович наголосив на важливості для нашої країни співпраці з компанією в галузі високих технологій.
Ми готові і в інших різних напрямках з вами започаткувати співпрацю. Переконаний в тому, що високий рівень довіри – це той фундамент, на якому можна будувати майбутнє.
За п'ятнадцять років діяльності в Україні компанія завоювала довіру влади та споживача. Фірма виборола п'ятдесят вісім золотих медалей конкурсу «Вибір року». Увійшла до трійки найбільш шанованих роботодавців у рейтингу Reputation Capital and Headhunter.
Мы стараемся не только оправдать высокое доверие э, украинцев, но и постоянно превосходить э, ожидания наших потребителей. Компания Samsung Electronics э, регулярно представляет новые инновационные продукты, которые улучшают жизнь людей, а, а также реализует ряд масштабных социальных проектов э, в сфере искусства, образования, спорта и медицины.
Вже два роки поспіль Samsung – улюблений бренд українців за даними досліджень компанії Ті Ен Ес. На сьогодні компанія є лідером вітчизняного ринку смартфонів, плазмових, ел і ді та ел сі ді телевізорів, пилососів і мікрохвильових печей.